Тільки тому, що мені час діставати мій бісквіт. Викладаю на коржі крем, а тепер саме смачне – кров. Я хочу спробувати і можу заплатити. Але одну купюру. Сподіваюсь, буде смачно. Ох уж ці зомбі. Добре, повернемось до тортика. Гадаю, що кров зі смаком полуниці підійде ідеально. Робимо дірочку. Ммм, яка смакота. І виливаємо на торт. Ох, ці криваві патьоки такі апетитні. Залишилось лише задекорувати, і мій розкішний торт кажан готовий. Вампіри нічого не мислять в жахливо чарівних тортах. Чорні коржі – ось це апетитно. Озброїмось кремом і збираємо наш торт. Тепер беремо кулінарний шпатель і як слід рівняємо крем. А тепер мені знадобиться парочка кісток з моєї сумочки. Ммм, пахне свіжістю. Нижній корж буде з кістками, другий з павучками, а третій у вигляді монстра під ліжком. Мій приголомшливо жахливий торт готовий.